Вітаю, п'ятий клас. Продовжуємо з вами вивчати гімнастику. На цьому тижні вже буде другий з чотирьох видів. Це акробатика, поєднання декілька елементів. Оберти насамперед, стійки, рівновага, координація рухів. Спочатку вам розповім, як це робити, кожен там елементик, а потім, буде, потім продемонструємо, як це поєднувати їх. Спочатку по техніці безпеки вам треба покласти щось м'ягеньке на підлогу, ну, одіяло, пледики, можливо, у когось є гімнастичні якісь мати, на відпочинок, можливо, берете, берете, можливо, карімати, ось, покласти. Е, далі, починаємо з чого? Спочатку упор присівши, руками обов'язково торкаємося підлогу. Зробити два оберти вперед. Не стойте на голову, робіть на шию, а краще на лопатки. Робіть торкання вже руками, робіть упор на рука, на руки і робимо оберти вперед. Без зупиночки. Раз, два. Потім дівчатка роблять напівшпагат. Ось ноги поширше ставимо. Якщо так не дуже широко, ноги, це помилка, поширше. Коліна рівні. Не згинайте коліна. Коліна у нас рівні. Ручки в сторону, на рівні плечей. Навіть можна трішки вище підняти. Якщо руки будуть внизу, це вже помилка. Якщо дуже високо, це також на рівні плечей. І потім треба постояти три секунди, і потім за три секунди треба зробити стрибочок, щоб ноги у нас зустрілись посередині. Якщо у нас е, задня нога піде вперед, це неправильно, це помилка, або передня піде назад. Треба, щоб ми зустрілись, ножка у нас посередині. Раз, два, три. Хоп! І встояти. Хлопчики будуть робити стійку на лопатках, називається вона берізка. На, на лопатках треба ножки рівно підняти, носочок тягнемо завжди, таке ж також три секунди втримати. Не забувайте за носок, щоб рівно робити. Потім присіли, знову упор присівши, і хлопчики, дівчатка роблять оберт назад. Якщо вам складно такий цей елемент, то скажу, тут вам розповім, вже будемо індивідуально, якщо працювати комусь, то треба зробити упор присівши, і відштовхуємося ми сильно від підлоги, згинаємо коліночки, і воно у вас саме переверне. Якщо хтось не виходить, то робимо через плече. Оберт назад, потім хлопчики, дівчатка роблять місток. Е, місток з положення лежачи. Те ж саме три секунди. Такий у нас елемент. Потім два оберти вперед і відразу встаємо, треба встояти три секунди. Краще, така невеличка хитрощ, виходьте з потім двох обертів в основну стійку. Можна в любу стійку, там навіть ноги згинають наскрізь, можна. Але в вузької стійки складніше встояти. В основну стійку постояли три секунди. Якщо ви будете топтатися або хоч раз, це вже буде помилка, або рукою торкнутися підлогою, чи що там у вас рядом стіна, це буде видно. три секунди встояти. Ось, повернутися на камеру, зробити дзеркальним методом демонструю, зробити крок лівою ногою і ліву ручку через сторону підняти, біля вуха три секунди потримати. Ровно ми стоїмо, да? Струнко, але ліва рука догори.
Е, неправильно буде, якщо рука буде спереду підніматися, ззаду, або ось так ось згинатися, або якщо вона буде в стороні, там вухо тягнути, голову нахиляти до руки. Це неправильно. Ось культура рухів також виховуємо. Самообладання. Раз, два, три. Рука торкається стегна, права завершена. Зараз ми все поєднаємо, продемонструємо, як робити в першу чергу для дівчат, потім для хлопців. Отже, приготувалися, упор присівшись є, для дівчат два оберти вперед без зупинки. Будь ласка, якщо не вистачає місця, можна назад відходити. Потім робимо на півшпагат, дівчатка. Встали. Поширше, ширше ножки, коліна у нас рівні. Раз, два, три. Підборіддя право тримаємо, прямо тримаємо, забув сказати, да, голову прямо тримаємо. Присіли, оберт назад. І відразу лягаємо на місточок. На носочках робимо мостик. Раз, два, три. Будь ласка. Два оберти вперед. Раз, два. І рівновага. Треба встати і встояти. Раз, два, три. Не топтались нічого. Ноги разом. Повернулись на камеру. Крок лівою ногою і ліва рука. Раз, два, три. Рука торкається стегна. Права для дівчат завершена. Зараз демонструємо для хлопців. В принципі, структура та ж, інші просто у нас де будуть якісь елементи. Будь ласка, два оберта вперед без зупиночки. Раз, два. Берізка. Бачите, ноги разом, ноги разом, носочки рівні. Прямо у нас на лопатках стаємо. Раз, два, три. Згинаємо коліна і готуємося до оберта назад. Оберт назад. І також лягаємо відразу на місток. Раз, два, три. На носочках, добре. Два оберти вперед і рівновага. Раз, два. Встати, встояти в основну стійку краще. Раз, два. Бачите, трішки ногою назад, ліва нога у нас пішла. Ну, для вас ліва, взагалі права, дзеркальним методом. Це помилка. Три секунди. Ноги разом. Ноги разом. Повернутись на камеру. Крок лівою. І ліва рука. Раз, два, три. Опустили. Рука торкається стегна, тоді вже можна видихнути, тоді вправа завершилась. Дивіться, чітко, ми виховуємо культуру рухів, тільки рука у нас опустилась, вправа завершилась. Бо деякі діти так руку опускають, вже все так уже. Це також помилка. Виховуємо самообладання. Отже, діти, опануйте цей вид, такий складненький вже ж, ми також доросліємо. Думаю, у всіх є умови, у всіх є підлога, у всіх є одіяла. Якщо щось не зрозуміло, звертатися, вже будемо окремо спілкуватися. А насамперед бажаю, щоб ви були здорові і гарних вам результатів.